Породілля, яка сама із двійні, народила синочків-близнюків, маючи уже старших чотирирічних донечок-двійнят. Малюки з'явилися на світ у Рівному. Старший на одну хвилину Лука народився через кесарів розтин із вагою два кілограми дев'ятсот грамів. Його братик Матвійко заважив на дві чотириста вісімдесят. І породілля, і немовлята почуваються добре. Схожі випадки, коли жінка народжує двійню за двійнею, ще й коли мама із двійні, трапляються рідко, розповідають медики пологового. У цьому медзакладі такого щонайменше, як за двадцять п'ять років, не пригадують. Проте додають, нині у них справжній бебі-бум на двійнят. Лише нині у пологовому перебувають сім пар братів і сестер. У очікуванні своїх двійнят ще дев'ять жінок, які на амбулаторному спостереженні по вагітності.
Я сама з двійні. Е, Вдома на нас чекають е, двоє е, двійнят старших донечок. І ось у нас народилися вчора хлопчики.
За останні двадцять п'ять років роботи пологового будинку це в нас друга пацієнтка, яка має дві двійні поспіль при народженні своїх діточок. Але так, щоб ще і сама була з двійні, вперше.